Так, з цього боку вже сміття зібрали. Давай кликати хлопців, нехай збирають.
Женя, кликай хлопців.
Перед початком робочого тижня працівники телеканалу М Т М вийшли на толоку, аби привести до ладу прилеглу територію. До благоустрою території долучилися працівники усіх відділів, зокрема замітали стежки та збирали сухе листя.
Ми тут зазвичай збираємо траву, підмітаємо, щоб були чисті доріжки, наскільки це можливо. Збираємо все сухе листя, гілки, що нападали після зими, ну, щоб тут травичка була зеленою, щоб все гарно виглядало, тому що ми і самі тут і на роботу ходимо цією стежкою, або виходимо там, коли на обід можна побути на природі серед чистоти і зелені.
Прибирають прилеглу територію телевізійники двічі на рік – восени та навесні. Зазначають, наводити лад не тільки важливо, але й корисно, адже усе на свіжому повітрі. Тож участь у міській толоці не стала винятком. Все, аби Запоріжжя було чистим та охайним, а отже, слід починати з себе.
Ми всі разом долучаємося не лише до традицій, а й до того, що зараз в місті відбувається, бо ми бачимо, що своїми руками місто чепуриться і лаштується зустріти теплу пору року. Це лише суцільна користь для природи, для здоров'я людей, подихати на свіжим, свіжим повітрям і поспілкуватися з колегами шляхом корисної праці.
Взяти участь у благоустрої міста та зробити його ще кращим може кожен. Для цього треба об'єднатися з однодумцями у команду та вирішити, як саме, на вашу думку, Запоріжжя може стати кращим. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.